П'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене отримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся тоді, вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра. І заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили. Ми приїхали до ТЦК, добре. ТЦК я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в ВСП. А потім вони сказали, що можна не їхати в ВСП. Є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку туди, де Ріверпуль, ну типу в сторону лісу, де трошки, вибачте, на слові отримав ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь, там в мене було, там, може, гривні 200, ну, відсили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно. 50 тисяч.